Чому Христос звертає свою увагу на свято Пасхи? Бо Він і є Пасха Господня. І хто його прийме? Брати мої сестри, смерть і пекло пройдуть повз. Не торкнуться нас. І тут на землі Господь захищає. І це дорога в небо. Ізраїльський народ на свято Пасхи вони приносили ягня. І вони принесли ягня Боже. Вони принесли в жертву Ісуса Христа. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав їм Сина свого однородженого в цю жертву, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Вони принесли цю жертву. Наша Пасха є Христос закланий за наші гріхи. Апостол Павло прямо каже, наша Пасха – то Христос. Це перше Коринтян п'ять сім. Отож, очистіть стару закваску, щоб вам стати новим тістом, бо ви прісні. Пасха наша, Христос, принесений у жертву за нас. Тому святкуймо ні за старою закваскою, ні з закваскою злоби й лукавства, а з опрісноками чистоти і істини.